Сьогодні вирушаємо в коротеньку мандрівку японським кварталом та пасажем Шуазель, який став продовженням одноіменної вулиці. Пасаж побудований у тисяча вісімсот двадцять п'ятому — двадцять сьомих роках. Назву отримав на честь міністра закордонних справ та військового міністра уряду Людовика п'ятнадцятого Етьєна Франсуа де Шуазеля. Проект належить архітекторам Франсуа Мазуа, який помер до завершення будівництва, та Антуану Таверньє, який завершив роботу. Після перебудов Османа сто сорок пасажів в Парижі залишилось біля тридцяти. Спершу планувалось побудувати будівлю для банку Мале. Для цього було знесено чотири особняки. Серед них отель «Ліон», який був побудований для міністра закордонних справ Людовика чотирнадцятого, Лангле, Жевре, ганок якого є північним входом до пасажу, і Радепон. Проте був побудований лише пасаж, оскільки цей задум був порушений будівництвом театру «Опера Комік». До речі, колись «Опера Комік» і пасаж були з'єднані підземним проходом. Пасаж Шуазель є найдовшим критим проходом в Парижі – сто дев'яносто метрів, його ширина три і сім метри. Для мощні тротуару автори проекту обрали плитку світло-сірого кольору, мармурові пілястри прикрашені капітеллю, від якої починаються аркади. Стіни проходу фахверкові, покритий скляним дахом, який був замінений у тисяча дев'ятсот сьомому році, а у тисяч-, у дві тисячі дванадцятому архітектором Жаном Греве було проведено реконструкцію. Перший поверх переважно торговий, другий – житловий. В пасажі розташовані ресторани, магазини одягу та взуття, ювелірний магазин, художня галерея, магазин предметів мистецтва. Це також знакове літературне місце, оскільки свою крамницю під номером двадцять три мав Альфонс Лемер, який був першим видавцем поетичного руху Парнас, до якого належали Готьє, Бодлер, Верлен, Рембо, Малярме, які відвідували видавця. Також в дитинстві проживав Луї Фердинанд Селін, відомий французький письменник та лікар. Його мати тримала магазин під номером шістдесят сім. Пасаж згадується в двох його романах «На кінець ночі» та «Смерть у кредит», які мали приголомшливий успіх. Театр був Паризьєн, який був відкритий ще у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році, має допоміжний вихід в пасаж. В цей час тут були представниці найдавнішої професії. Вони були винахідними і, щоб уникнути поліції, влаштовувались в магазинчики на роботу. Коли покупець вибирав товар, на допомогу приходила молода продавець, з якою можна було домовитись про час і місце зустрічі. Якийсь час паша-, пасаж втратив своє значення торгового центру, перебував у гнітючому стані. На початку тисяча дев'ятсот сімдесятих модельєр Кензо відкрив тут модний бутик, і це сприяло відродженню пасажу. Відвідуваність значно зросла. У Парижі зараз проживає близько п'ятнадцяти тисяч японців. Японський квартал розташований неподалік опери, бере свій початок з тисяча дев'ятсот шістдесятих — сімдесятих років. В це десятиліття відкривались перші японські ресторани та магазинчики.
Спочатку вони приймали японців, а згодом туристів та парижан. Тут багато ресторанів, кожен з яких пропонує свою фірмову страву, сувенірні магазинчики. Атмосфера нереальна, але будьте уважні, не всі японські ресторани є японськими. Тут взялися і інші підприємці відкривати типу японських ресторанів, мають практично ідентичний інтер'єр і меню. Більше з них китайці. Якщо ви хочете привезти подарунок з маленького Токіо, то обов'язково загляньте в магазинчик, який називається Cool Japan. Він для вас традиційний чоловічий і жіночий одяг, дарума, манекі, неко, ляльки-кокеші, посуд, вкритий суцільним золотом. Це все можна придбати для себе чи у подарунок комусь. Найдавніший японський ресторан в Парижі Такара, відкритий у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. В перекладі означає «скарб». Власне, з нього і розпочалась історія японського кварталу. Спочатку парижани не хотіли їсти сиру рибу, але дружина господаря казала: «Ви ж їсте устриці, то спробуйте і це. Як не сподобається, їжа за наш рахунок». Так потроху привчили парижан до екзотичної кухні. При вході в японські ресторани ви зможете побачити норен – фіранка з широких розрізів. Якщо тканина чиста, відпрасована, то заклад високого рангу, якщо навпаки, то ресторан нижчого рангу. Але в давнину все було навпаки. Під час прогулянки ми вирішили завітати в дуже відомий серед молоді і не тільки заклад Мачі-Мачі. Тут просто величезний вибір незвичних для нас напоїв, наприклад, чай з молоком і крем-брюле, чай з желе із шматками грейпфрукту, жасминові чаї з панакотою. Це абсолютне мистецтво, унікальна подача. Обов'язково отримайте насолоду від азіатської чайної культури, вже модернізованої з різними смачними домішками. На вулиці Петішам у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році у будинку номер сорок шість відкрито було продуктовий магазин Кіоко. Він не дуже великий за розмірами, але має два поверхи. Тут ви знайдете все, що вам потрібно. Рис, чаї, соуси, локшина соба і удон, гриби дивної форми. Також тут знаходиться морозильний відділ, широкий вибір саке, солодощів, навіть є у продажі посуд. Ціни не є низькими, швидше високими. Але, як пишуть у відгуках японці, що це того вартує. Продукти тут самі справжні японські, а не китайські, яких повно в азіатських магазинах. Тому, будучи в японському кварталі, обов'язково навідайтеся у магазин Кіоко.
Завершили нашу прогулянку відвідуванням раменної Нарітаки. Власник, правда, китаєць. Потрібно чекати в черзі, в принципі, як і в багатьох закладах Парижу. Розрахунок відбувається до того, як ви зайшли. Тобто на вулиці вам дають меню, ви обираєте рамен, оплачуєте і вас запрошують всередину. У Нарітаки подають лише рамен. Ви можете самостійно обрати склад або замовити вже повний фул. Так дешевше і ситніше. Все готують при вас. Порції дуже великі. Смак достатньо солений, на смак кожному. З напоїв є вода звичайна, кола і пиво Кірін Ічібан, яке чудово поєднується з стравами японської кухні. Після прогулянки японським кварталом можете ще прогулятися чудовим вечірнім Парижем.